Добрий день, шановні учні! Сьогодні на уроці комплексна підсумкова робота за групою оцінювання письмово взаємодіє. Розгорніть ваші зошити та запишіть. Письмово взаємодіє, діагностичний диктант за другий семестр. Текст диктанту буде прочитано тричі. За перший раз уважно прослухайте диктант. Другий раз я буду диктувати по одному реченню. За третій раз ви перевірятимете вже написаний текст. Запишіть назву диктанту та прослухайте його. Весна. Після довгої зими весна наповнювала місто теплом, барвами та звуками. Вона впевнено крокує вулицями, прикрашає дерева ніжними квітами, а землю яскравими барвами. Пташиний спів лунає звідусіль, з дерев, кущів, дахів. Горобці, синиці, дятли весело перегукуються та змагаються у веселих трелях. Їхнє пірячко мерехтить то світло-зеленим, то сірим, то ніжно-блакитним кольором. Небо стало яскравішим, воно безмежно простягалося над землею та дарувало відчуття легкості. Подекуди з'являлися білі купчасті хмари, які повільно мандрували за вітром. Сонячні промені пронизували повітря, створювали гру світла на зелених кронах дерев. Птахи здіймалися все вище, їхні дзвінкі голоси зливалися в радісну весняну симфонію. І, здавалося, сама весна промовила лагідним голосом: «Розквітайте, весняні квіти, зелені луки, назустріч новому життю». Зараз я буду зачитувати по одному реченню. Спочатку ви його слухаєте, потім записуєте. За потреби розставляєте розділові знаки. За третій раз перевірте записане. Прослухайте перше речення. Абзац. Після довгої зими весна наповнювала місто теплом, барвами та звуками. Записуємо. Після довгої зими Весна наповнювала місто теплом, барвами та звуками. Перевірмо. Після довгої зими весна наповнювала місто теплом, барвами та звуками. Наступне речення. Вона впевнено крокує вулицями, прикрашає дерева ніжними квітами, а землю яскравими барвами. Записуємо. Вона впевнено крокує вулицями, прикрашає дерева ніжними квітами, а землю яскравими барвами. Перевірмо. Вона впевнено крокує вулицями, прикрашає дерева ніжними квітами, а землю яскравими барвами. Абзац. Пташиний спів лунає звідусіль, з дерев, кущів, дахів. Записуємо. Пташиний спів лунає звідусіль. З дерев, кущів, дахів. Перевірмо. Пташиний спів лунає звідусіль, з дерев, кущів, дахів. Наступне речення. Горобці, синиці, дятли весело перегукуються та змагаються у веселих трелях. Записуємо. Горобці, синиці, Дятли весело перегукуються та змагаються у веселих трелях. Перевірмо. Горобці, синиці, дятли весело перегукуються та змагаються у веселих трелях. Наступне речення. Їхнє пір'ячко мерехтить то світло-зеленим, то сірим, то ніжно-блакитним кольором. Записуємо. Їхнє пір'ячко мерехтить то світло-зеленим, то сірим, то ніжно-блакитним кольором. Перевірмо. Їхнє пір'ячко мерехтить то світло-зеленим, то сірим, то ніжно-блакитним кольором. Абзац. Небо стало яскравішим. Воно безмежно простягалося над землею та дарувало відчуття легкості. Записуємо. Небо стало яскравішим. Воно безмежно простягалося над землею та дарувало відчуття легкості. Перевірмо. Небо стало яскравішим, воно безмежно простягалося над землею та дарувало відчуття легкості. Наступне речення. Подекуди з'являлися білі купчасті хмари, які повільно мандрували за вітром. Записуємо. Подекуди з'являлися Білі купчасті хмари, які повільно мандрували за вітром. Перевірмо. Подекуди з'являлися білі купчасті хмари, які повільно мандрували за вітром. Абзац. Сонячні промені пронизували повітря, створювали гру світла на зелених кронах дерев. Записуємо. Сонячні промені пронизували повітря, створювали гру світла на зелених кронах дерев. Перевірмо. Сонячні промені пронизували повітря, створювали гру світла на зелених кронах дерев. Наступне речення. Птахи здіймалися все вище, їхні дзвінкі голоси зливалися в радісну весняну симфонію. Записуємо. Птахи здіймалися все вище. Їхні дзвінкі голоси зливалися в радісну весняну симфонію.
Перевірмо. Птахи здіймалися все вище, їхні дзвінкі голоси зливалися в радісну весняну симфонію. Абзац. І здавалося, сама весна промовила лагідним голосом. Розквітайте, весняні квіти, зелені луки, назустріч новому життю. Записуємо. І здавалося, сама весна промовила лагідним голосом. Розквітайте, весняні квіти, зелені луки, назустріч новому життю. Перевірмо. І здавалося, сама весна промовила лагідним голосом. Розквітайте, весняні квіти, зелені луки, назустріч новому життю. Текст завершено. Перевірмо весь диктант. Весна. Після довгої зими весна наповнювала місто теплом, барвами та звуками. Вона впевнено крокує вулицями, прикрашає дерева ніжними квітами, а землю яскравими барвами. Пташиний спів лунає звідусіль, з дерев, кущів, дахів. Горобці, синиці, дятли весело перегукуються та змагаються у веселих трелях. Їхнє пірячко мерехтить то світло-зеленим, то сірим, то ніжно-блакитним кольором.
Небо стало яскравішим. Воно безмежно простягалося над землею та дарувало відчуття легкості. Подекуди з'являлися білі купчасті хмари, які повільно мандрували за вітром. Сонячні промені пронизували повітря, створювали гру світла на зелених кронах дерев. Птахи здіймалися все вище, їхні дзвінкі голоси зливалися в радісну весняну симфонію. І, здавалося, сама весна промовила лагідним голосом: «Розквітайте, весняні квіти, зелені луки, назустріч новому життю».